Я вітаю в нашій студії пана В'ячеслава Задоренка, який очолює, є начальником Дергачівської військової адміністрації.
Адміністрації, да.
Це велика громада, сорок п'ять тисяч людей було до війни. А, і ми продовжуємо говорити, а точніше, фактично починаємо з вами говорити в рамках теми, яку ми для себе назвали «Свідома громада», тому що ми, чесно, тут вважаємо, що саме від громади дуже багато буде залежати, саме від місцевих громад буде дуже багато залежати, якою буде країна після війни. Ми розуміємо всі, що зараз мова йде про руйнування, про гуманітарну ситуацію, що військові адміністрації створювалися саме для того, щоб щоб підтримувати життя, але життя не залишається лютим весь час. Ми ж сподіваємось на те, що весна прийде, і впевнені в перемозі. Тому е, давайте почнемо з того, що у вас же великий досвід, в принципі, такого управління, да?
Ну да, я пропрацював десять років головою Козачо-Лопанської селищної ради, да, і потім був обраний вже на голову об'єднаної територіальної громади, яку з часом вже переформ-, переформатували у військову адміністрацію. Тобі ж такий, ну, тринадцять років вже, а то й чотирнадцять, мабуть, да, органів місцевого са-, самоврядування.
Ну, громада велика, і вона ж складається з багатьох населених пунктів, і е, вона не була цілком окупованою, але вона, в принципі, була весь час в зоні бойових дій.
Да, Дергачівська громада, вона з перших днів війни була частиною окупованою, і до одинадцятого вересня вона знаходилась у таких, в активних бойових діях, які відбувалися на території громади. І одинадцятого вересня, ну, як ми вважаємо, бо ми, саме я попав до себе додому одинадцятого вересня в свою Козачу Лопань, там, де мій будинок, де мої батьки були під окупацією. Тож для мене звільнення нашої громади одинадцятого вересня.
От е, ми трохи почали говорити перед ефіром, да, про власну історію цього. От ви кажете, батьки в окупації, да? Ми сьогодні говорили з паном Володимиром Тимошком, з нашим головним поліцейським області. Він казав, що його більш за все дратувало те, що якщо, не дай Боже, щось буде з сім'єю, ну тобто там, умовно кажучи, в полон візьмуть когось чи ще щось, да, то він буде на такій розтяжці собі, тобто він не зможе фактично виконувати. Як вам взагалі от емоційно вдавалося з одного боку продовжувати виконувати свої обов'язки, знаючи, що частина вашої сім'ї знаходиться в окупації? Чи був зв'язок? Що сталося з вашою хатою?
А, ну, от просто вашу історію.
Да, зв'язок перший, скажімо так, перший місяць був зв'язок з місцевим населенням, ще працювали вишки, оці Київстар, Ю Ем Сі, вони працювали на автономних генераторах, да, на батареях, і зв'язок ще з місцевим населенням був, ми мали можливість телефонуватись. На жаль, потім, коли вже зв'язок був повністю перерваний, мати декілька разів телефонувала, росіяни дуже, ну, вони дуже ставились по-звірячому до тих, хто дзвонить з території окупованої на територію України, да, і забива, забирали у людей телефони, приміняли фізичне насилля до таких людей. Тож матір набрала, зробила дзвонок, вона питалась передати інформацію таку стосовно розміщення там російських військових. Ну, телефон її запілінгували і провели з нею таку певну і психологічну, і фізичну роботу. І після цього з матір'ю на зв'язок я не виходив до кінця звільнення громади. Ну, але в Козачій Лопані були місцеві люди, це і працівники Де Ес Ен Ес служби, які опікувались матір'ю, вони допомагали, підтримували. Деякі місцеві хлопці, які допомагали мені в час ротації росіян переховувати матір, там, ми її перевозили з її будівлі в іншу будівлю, там, на інший край населеного пункту, бо там, коли заходили Ел Ен Ер, Л Ен Ер, Де Ен Ер, у них було дуже звіряче ставлення до місцевих насел-, до місцевого населення. Потім проходили ротації, там то буряти, то осетини. І постійно в таких от ротаціях приходилось трошки по селу, внутрі села маневрувати і переховувати матір серед місцевих людей, які допомагали. От. Будинок мій росіяни розграбували повністю, забрали навіть мою собаку овчарку, увели з собою. Ну, але ж таки, життя триває, слава Богу, матір жива, рідні живі. На щастя, в Козачі не відбувалось таких от тортурів, які були там в Бучі, в Ірпіні, в Ізюмщині, да, де там масові поховання людей. Да, були катівні, де катували людей, де били людей. Є випадки, де на кладовищах сьогодні викапують, проводять ексгумацію тіл закатованих. Але це поодинокі випадки, такого от масового розстрілу в населеному пункті не було. Звісно, було тяжко переносити окупацію рідних близьких, коли телефонують і говорять, що там на завтра рідних визивають там на допити.
Ну, ми старались не показувати слабкість, да, я менше де згадую, я взагалі не згадував ні в засобах масової інформації, ніде, що там в мене рідня, що я там показую якусь слабкість, що я переймаюсь стосовно того, що там можуть забрати рідних, там примусити мене на якісь там певні дії.
Угу.
Тож, скажімо так, в душі я дуже переживав за те, щоб там нічого не скоїлось такого з матір'ю, але я жодного разу не показував росіянам слабкості, що на мене можна тиснути за допомогою фізичного насильства над рідними, над близькими, які там залишились.
Над рідними, да. А, оскільки у нас, на жаль, всього сорок годин в прямому етері, а ми з вами розпочали розмову ще до етеру, і я сподіваюся, що ми її обов'язково продовжимо, бо я запрошую до участі в проєкті «Свідома громада» на більш розлогу розмову. Але в мене є ще одне питання з двох частин. Дивіться, зрозуміло, що є руйнування, зрозуміло, що там така чи інша, але важка гуманітарна ситуація. От чого саме зараз не вистачає? Да? От, наприклад, один з голів військових адміністрацій, з яким ми сьогодні будемо говорити, він сказав, ну, здорово, класно, що от є генератор і ще щось, але, каже, сімейного лікаря, наприклад. Да? От чого не вистачає? І друге питання, чи є взагалі енергія, сили і, ну, не знаю, час, мабуть, на те, щоб помріяти про те, якими мають бути Дергачі після війни?
Ну, ви знаєте, я вам скажу так, що сьогодні от навколо мене такий слажений колектив, який складається з волонтерів, з патріотів, з наших комунальних підприємств, зі служб, які з першого дня вони не залишали громаду, вони виконували всі от завдання, які від них потребувало наше місцеве населення. Це працювала і лікарня, вона не припиняла свою роботу. Наші газовики, енергетики, комунальні служби, Де Ес Ен Ес служби, тобі ж всі працювали в штатному режимі, всі тримались, от місцеві дергачівці, ну, мається мешканці міста і волонтери з населених пунктів, які входять в склад нашої громади. Це такі от мужні люди, яким я пишаюсь, які об'єднались всі, да, і незважаючи на ті обстріли, і були загиблі, і поранені, але тримали, як кажуть, строй, стрій, да. Нам розбивали один гуманітарний центр, росіяни, там прилітали ракети, вони розраховували, що після цього більш не збереться вже така свідомо патріотична налаштовані люди, які будуть допомагати населенню, тобі ж визовуть таку кризу. Але ні, люди згуртувались, ми переїхали в інше здання і продовжували гуманітарну роботу. І саме такі дії звичайних людей, які там ну, з якими я в життю в не військовому. Ну, десь, може, просто там бачився, з ким здоровався, когось навіть не знав. Да? І от, можливо, що розраховував я на інших людей, які будуть от підтримувати, які будуть поруч. Ну, на жаль, війна показала, хто на що здатний. А от такі люди, яких якоби не, да, яких ти, можливо, не замічав, да, раніше, і вони себе так от проявили, надихали на те, що треба працювати, що був такий постійний задор енергії, да, і хлопці ходили і в розвідку, їздили на окуповані території, нищили ворога і надавали гуманітарну допомогу, і це все було ось так з добробатів, скажімо, з волонтерів.
Чесний час.
Тож сил енергії у нас вистачало. Сьогодні в громаді, коли ми говоримо, чого не вистачає, в принципі, у нас лікаря сімейні в кожному населеному пункті відновлена вже українська влада. Працюють лікарі, працюють торгові павільйони. Да? На жаль, в деяких населених пунктах зараз немає ще електроенергії і немає газу, бо поміновані території і великі руйнування отримала критична інфраструктура.
Угу.
Но наші служби і газовики, і енергетики, вони кожного дня працюють у цьому напрямку. Ми сподіваємося, що населені пункти найближчим часом будуть відновлені, але люди, які там залишились, вони забезпечені сьогодні всім необхідним для того, щоб можна було вижити, скажімо так, не для повноцінного життя, але щоб в умовах війни можна було жити, вони забезпечені і буржуйками, і дровами, і медикаменти, медичні препарати, тобі ж там продукти харчування, засоби гігієни, ну от
Ну, тобто гуманітарна ситуація стабілізована і, в принципі, є якась надія на те, що буде час на, і та натхнення на те, щоб помріяти про майбутнє, да?
працює, да.
Чи?
От саме завдячуючи вам, я маю на увазі, коли я говорю за вас, маю журналістську спільноту, яка приїжджала в громаду, яка постійно висвітлювала всі наші дії, які в громаді відбуваються, всі ті дні такі жахіття, які ми переживали. Сьогодні світ весь побачив нашу Дергачівську громаду, і саме завдячуючи журналістам, сьогодні нам їде така потужна допомога від європейських партнерів, від західних партнерів, да, які надають і будівельні матеріали, і там медичні препарати, і багато чого іншого. То я вдячний всім журналістам, які постійно всьому світу показували нас і саме своїми діями підтримали нашу громаду так от потужно, суттєво, що нам іде дуже така допомога. Нам сьогодні хорош, допомога надає таку суттєву, це наша обласна військова адміністрація. По програмі державній заходять зараз відновлення житла людського, тобі ж там стеклопакети, будівельні матеріали.
Угу.
Зараз заїхали американські благодійні організації, які допомагають накривати дахи. От у Слатіно вчора у нас був вже сот, сотий дом, приватний будинок перекритий.
Тобі ж відновлюється житло, бо ми розуміємо, що державні заклади сьогодні, які є на території громади, у нас є порозуміння, як вони будуть відбудовуватись, за який кошт, по яким програмам, да? А от приватний сектор людський, поки що такого порозуміння чіткого немає.
Ну, от, до речі, ми буквально після того, як зараз закінчимо цю коротку розмову з вами, будемо говорити з пані Оленою Шуляк саме про відновлення житла. Вона очолює профільний комітет Верховної Ради, і від дій Верховної Ради, я думаю, дуже багато залежить.
Ну, ми знаємо, що наша центральна влада, скажімо так, розробляє програми по допомозі людям по відновленню житла, але, на жаль, сьогодні деякі населені пункти у нас, які йдуть вздовж державного кордону, вони зараз ще обстрілюються російськими військовими з території Росії.
Да, все продовжується.
І там говорити сьогодні про відновлення житла якогось там в умовах війни поки що зарано, да.
Зарано, мабуть, да.
Але ті населені пункти, які сьогодні вже не добивають, скажімо, російська артилерія, сьогодні, завдячуючи от обласної військової адміністрації і нашим європейським партнерам, сьогодні ремонтуються будинки, вставляються вікна, проводяться ремонти, тобі ж люди повертаються до громади, бо запорука повернення людей – це створити їм умови. А умови – це що? Лікарня, транспортний засіб громадський, да, відновлення житла, магазини харчування і робота органів державної влади.
Угу.
Тобі ж всі ці, у нас все це працює в штатному розпису, в штатному розпису люди повертаються, у нас багато таких от амбітних планів, як ви кажете, на відновлення. Ми прийняли недавно участь в, в Польщі, був форум, який нам дав можливість напряму познайомитись з донорськими організаціями, з підрядними компаніями іноземними, які готові заходити на Україну після війни на відновлення.
Угу.
Да? Тобі ж напрацювали багато таких ділових контактів, робочих контактів, да, і ми зараз розробляємо проекти по відновленню, тобі ж наші лікарні, будинки культури, там школа для дітей з освітніми потребами і інші наші державні установи, тобто заклади освіти, медицини.
Контактів, да, робочих контактів, які допомагатимуть.
Зараз розробляються проектно-кошторисна документація, візуалізація і будемо в співфінансуванні з обласною нашою військовою адміністрацією. Місцева влада наша, ну я маю на увазі громада, сьогодні готова навіть коштами вкладатися. Сьогодні, завдячуючи військовим, наш бюджет трошки поповнюється, бо хлопці дуже нам допомагають.
Угу. Поповнюється, да. Угу.
Свою податки вони сплачують до нашої військової адміністрації, тим самим наповнюють бюджет. Бо в громаді ми знаємо, що фермерське господарство у нас всі стали, поля заміновані, підприємства всі такі потужні, вони роботу свою припинили і зараз от виживаємо і наповнюємо потрошечки наш бюджет, саме завдячуючи нашим Збройним силам України.
Ну да, зараз фактично інші джерела. Дякуємо Збройним силам України, дякуємо свідомим громадам і дякуємо свідомим громадянам в цих свідомих громадах, бо саме зараз і народжується цей феномен, бо головна проблема, як на мене, в цієї країни нашої, в тому, що багато років вбивалось оця, оце відчуття громади, і війна, мені здається, надає поштовх для того, щоб ми розвивали саме свідому громаду. І я ще раз дякую нашому сьогоднішньому гостю, який першим сьогодні з голів військових адміністрацій наших місцевих громад був сьогодні у нас в гостях, пан В'ячеслав Задоренко, і ми бажаємо дергачам розвитку, бажаємо відновлення і бажаємо абсолютно нового щасливого майбутнього. А вам успіхів.
Дякую. Ну, а всім харків'янам я бажаю, щоб вони не втрачали віри в наші Збройні Сили України. Перемога обов'язково буде за нами. Тому ж підтримуємо наших захисників, не тіряємо надії, все буде Україна.
Дякую. І я вам дарую лютий лайф, і там, бачите, весна обов'язково прийде.
Да. Хай прийде весна. Дякую.
Дякуємо вам дуже.
Якраз в мене день народження, двадцять шостого березня. Дякуємо. До зустрічі.
Дякую дуже.